Доброго дня, любі друзі. Хто стикався з такою проблемою на груші, розкажіть, що це може бути. Стикаюсь перший раз, можливо, хто знає. Ось ростуть гілки. І ось починає така штука. То ли вигнивати, то ли висихати. Ось воно висихає. І ось тут ось воно, виходить, пересихає, наче як передавлене. Ось як передавлене. Ось щас, дивіться. Ось тут. Можливо, хто знає, буду радий відповідям. Бо стикаюся з такими хворобами перший раз. Тому що скинули срізати, і воно наче ось воно все всихається. Зараз я покажу. Ось. Ось висохше. Воно тупо випадає. Так що, може, хто знає, буду дуже вдячний за відповідь. Ага. Це може навіть бакожог. Може, можливо, ось дивлюся, чорна, чорна гілка йде. Можливо, це і бакожог. Ну, а це не точно. Ось спущуся знову на гілку. Ось вона йде. І ось. Буду дуже вдячний за відповідь.